На південних сходах жінка була спіймана в перелюбі на очах Ісуса. До речі, грішників не побивали камінням у середині храму. Це мало бути назовні. Тому Стефана витягли за ворота Дамаску для побиття. У той час, коли вони вигукували, що згідно до Моїсеєвого закону перелюбників, варто побивати камінням. Ісус не відповідав. Він нахилився і пальцем писав на землі. Справа в тому, що земля на південних сходах це кам'яниста земля. так. Тобто Ісус цим каже, ви наважилися розповідати мені про закон? Я написав закон. Я хочу поставити тобі незручне запитання. деякі люди вірять, що Євангелія благодаті проповідуване у твій спосіб, є дозволом на гріх. Чи це так? До речі, теж саме звинувачення висували проти Павла. У посланні до Римлян Павло а? каже: чи грішити нам, щоб благодать примножилася? Це було риторичне запитання. Та його звинуватили. ніби він сказав: Давайте грішити більше, бо це примножує благодать чого він, звісно, не робив. Павло писав: там, де збільшується гріх, рясніє благодать. Я проповідую цю істину, де збільшується гріх? Там надмножується, рясніє благодать. Переклад грецького слова гіперхупер має значення гіпербагато. Де збільшується гріх. Там рясніє благодать. Це послання надії, бо дивлячись на сучасну молодь на південні країни та деякі міста в Америці, ми кажемо, благодаті буде надзвичайно багато. Приходить впевненість у благодаті. Британський богослов доктор Мартін Лой Джонс пише, чому люди звинувачували Павла у заклику більше грішити для примноження благодаті, а нас не звинувачують. І відповідає, бо ми не проповідуємо те саме Євангеліє, що його проповідував Павло. Якби ми робили це, то отримали б те саме звинувачення, що й Павло. Благодать не є дозволом на гріх, це робить закон. Перше до Коринтян 15,56. жалом смерті є гріх, а силою гріха є закон. Я за закон, бо Бог дав його для виявлення гріхів. Закон є святим, але він не спроможний зробити нас святими. Закон справедливий, але не може зробити нас праведними. Господь дав нам його, бо завдяки закону розпізнається гріх, а ми намагаємося використати його, щоб зробитися праведними. Тому я проповідую істинне призначення закону. Неймовірно. Ось, на що нам потрібна гіперблагодать, аби покрити всі гріхи? Дай п'ять. Нам потрібна рясна благодать. Так, дай п'ять. рясна милість. Рясна милість. Ти розповідав про події на південних сходах. Там була жінка, що її впіймали на перелюбі. Мені довподобиться історія. Можеш поділитися своїми думками стосовно цього. Звісно, Біблія розповідає, що Ісус прийшов до храму рано вранці. Це дивовижно. У віршах перед цим говориться, що кожен пішов до своєї хати, але Ісус пішов на Оливну гору, і вранці він прямував до храму. І більшість уявляє собі будівлю, власне, приміщення храму. Але слово храм грецькою також означає прилеглу територію, де сиділи вчителі закону, рабини, навчаючи народ, і описані події відбуваються на південних сходах. Люди приїжджали до Ізраїлю, щоб почути та побачити істину. На південних сходах жінка була спіймана в перелюбі на очах Ісуса. До речі, грішників не побивали камінням у середині храму. Це мало бути назовні. Тому Стефана витягли за ворота Дамаску для побиття у той час, коли вони вигукували. Що згідно до Моїсеєвого закону, перелюбників варто побивати камінням? Ісус не відповів. Він нахилився і пальцем писав на землі. Справа в тому, що земля на південних сходах кам'яниста. Тобто ви наважилися розповідати мені про закон? Я написав закон. О. Хто записав на камені? Скільки років тому? Хто без гріха кидає камінь? Вони жадали забити її камінням, але не змогли. Він міг, але не бажав. Тобто кажучи, хто без гріха киде камінь, Ісус підтримав закон і вказав цим законом на їхню совість у величному сяйві своєї слави. Хто без гріха кидай камінь, і одне за одним вони пішли звідти. Ця неймовірна історія благодаті закінчується тим, що Ісус каже: Жінці, і я тебе не засуджую, іди більше не гріши у наших церквах. Все навпаки, спочатку йди і не гріши, і лише тоді ми тебе не засуджуємо. Саме тому ми не маємо сили. Лише коли є дар відсутності осуду у Христі, люди здатні піти і більше не грішити.